Продовжуємо навчатись виконувати дії з раціональними числами. Сьогодні ми поговоримо про віднімання. І віднімання ми будемо зводити до вивченого на попередньому занятті додавання. А саме, віднімання будь-яких чисел, якщо я запишу їх в буквеному вигляді А відняти Б, можна завжди буде подати як А додати мінус Б. Можливо, складно на перший погляд зараз зрозуміти, що означають ці букви, але до цього варто звикати. Справа в тому, що математика, курс математики в 6 класі закінчується, і починаючи з 7 класу ми будемо вже вивчати алгебру. Алгебра – це вивчення загальних закономірностей для різних чисел, різних видів математичних об'єктів, які будемо дуже часто позначати буквами. Ну, давайте зараз, щоб трішки спростити задачу, це я, скажімо, до звикання вашого так записав. Давайте перевіримо. Скажімо, якщо у нас написано 10 відняти 3, що означає цей запис? Він означає, що можна віднімання записати додавання першого числа і протилежного до другого. Отже, це буде 10 додати мінус 3. Ми вже додавати два числа з різними знаками розглядали на попередньому занятті. Давайте згадаємо. Це число у нас зі знаком плюс, це зі знаком мінус. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, згадуємо, необхідно правильно відняти їхні модулі і поставити знак більшого по модулю числа. Отже, віднімаємо модулі. Модуль цього числа 10, модуль цього числа 3. З більшого модуля віднімаємо менший. Отримуємо 7. А знак більшого по модулю числа, більше по модулю у нас десятка, знак його плюс. Отже, плюс 7. Тепер подивимось сюди. 10 відняти 3 ми могли без цього правила відняти. Але ми перевірили, чи працює це правило ось для такого прикладу. Давайте тепер спробуємо зробити віднімання більш складного випадку. Ну, скажімо, чисел або обидва числа будуть від'ємні. Мінус 8 відняти 6.
Замінюємо ось оце віднімання додаванням від'ємного числа. Утворюється мінус 8 додати мінус 6. І тепер у нас правило додавання двох чисел з однаковими знаками, або, можна сказати, двох від'ємних чисел. Згадуємо, для цього необхідно що з модулями зробити? Правильно, додати їхні модулі. Додаємо. Модуль цього числа 8, модуль цього числа 6, додаємо, отримуємо 14. І поставити знак мінус. Давайте ще глянемо. Якщо у нас буде 12 відняти 14. Так само. Оцей знак віднімання подамо у вигляді додавання першого числа і протилежного до цього. 12 додати мінус 14. 12 додати мінус 14. Ми маємо додавання двох чисел з різними знаками. Одне число 12 додатнє і 14 від'ємне. Але ми ці числа вже додаємо. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, необхідно з більшого модуля відняти менший модуль. Більший модуль тут 14, менший 12. 14 мінус 12 буде двійка, правильно. І утворюється, необхідно поставити знак більшого по модулю числа. Більше по модулю ось 14, значить тут знак мінус. Я думаю, що не потрібно записувати ось тут правило. Але ми розуміємо, що плюс 2 додати плюс 3 – це плюс 5. Тепер давайте подивимось ось на цей приклад і ось на цей приклад. Що ми можемо, який висновок зробити? Подивіться, будь ласка. Якщо у нас числа з однаковими знаками, хоч з мінусами, хоч з плюсами, то ми що робимо з їхніми модулями? Додаємо чи віднімаємо? 8 і 6, що ми отримали? 14 додаємо, 2 і 3 додаємо. Отже, якщо числа з однаковими знаками, то ми додаємо їхні модулі і ставимо той же знак у відповіді, який був цих чисел. Були два від'ємних числа зі знаком мінус. Ми додали модуль і поставили знак мінус. Були два додатних числа. Ми додали модулі і поставили знак плюс. Давайте спробуємо це правило, коли однакові знаки, відпрацювати на декількох прикладах. Мінус 3, мінус 8, 5 плюс 6, мінус 1, мінус 2, мінус 7, мінус 3, Ось достатньо. Головне, що в усіх цих прикладах обидва числа мають однаковий знак. А користуючись правилом, яке я тільки но озвучив і яке ми помітили в процесі додавання, ми іншими правилами спочатку користувалися, але помітили, що якщо числа з однаковими знаками, то необхідно додавати їхній модуль і цей знак переписувати. Отже, обидва числа від'ємні, значить буде в відповіді знак мінус, а додавання модулів дасть 11. Обидва числа додатні, в відповіді знак плюс, додавання модулів дасть також 11. Обидва числа від'ємні, у відповіді знак мінус, додаємо модулі, отримаємо трійку. Обидва числа від'ємні, додаємо модулі 10 і знак мінус. Отже, ми зараз дуже важливо установили для себе вміння, відпрацювали, що якщо знаки однакові, то ми модулі завжди додаємо. А якщо знаки різні, так, правильно, будемо віднімати. Якщо знаки в чисел різні, то модулі будемо віднімати. А який же знак ставити? Правильно. Той, модуль якого має більший знак. Давайте поруч отут пропишемо випадки, коли різні знаки. Мінус 10 додати 2, мінус 11 додати 15, 7 відняти 8, 4, мінус 4 додати 6, 12 відняти 2. Дивимось. Ось отут приклади, де знаки обох чисел різні. А значить і правило інше. Якщо тут були знаки однакові, треба було додавати модулі, то тут ми домовились, якщо знаки різні, то з більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. 10, двійка. Модуль цього числа 10, модуль цього двійка. З 10 віднімаємо 2, 8. Знак більшого модуля, ось він, мінус 8. Віднімання з більшого менший модуль. 15 відняти 11 – 4. Знак більшого модуля плюс 4. Різні знаки віднімаємо. 8 відняти 7 – 1. Знак більшого модуля мінус, мінус 1. Тут різні знаки віднімаємо. 6 відняти 4 – двійка. Знак більшого модуля, ось він, плюс двійка. Різні знаки, з більшого модуля віднімаємо менше. Ви скажете, з 12 двійку і так можна відняти. Так, але ми будемо зараз показувати, що і для цього випадку це правило також можна використовувати. З більшого модуля віднімаємо менший модуль. 12 відняти двійку. Отримаємо 10 і знак більшого модуля плюс. Ось так ми можемо використовувати тепер і віднімання, і додавання, або зводячи віднімання до додавання, як я починав, або одразу можна виконувати по цим правилам. Давайте виконаємо для декількох дробів. 2,1 відняти 1,1 і відняти 3,3, нехай 1 друга. Значить, дивимося. Ніхто не відміняв правило, що якщо у нас є дроби з різними знаменниками і нам необхідно їх додати або відняти, то спочатку необхідно привести до спільного знаменника. З цього завжди варто починати. Дайте подивимося. 4, 8, 2. Який спільний знаменник? Очевидно, 8. Сюди домножуємо на двійку, сюди не потрібно взагалі, сюди на четвірку. Переписуємо 2,2 відняти 1,1, відняти 3,4. Будемо рухатись з ліворуч в сторону, в праву сторону, праворуч. І давайте дивитися. 2,2 відняти 1,1. Цілі частини віднімаються. Двійка відняти одиницю буде 1 ціла. З чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого, буде 1 восьма. А цей дріб я поки що перепишу. Мінус 3,4. Що ми тепер бачимо? Тепер ми бачимо два числа з різними знаками. Згадуємо правило. Якщо у нас два числа з різними знаками, то ми з більшого модуля, а де тут більший модуль? Ось, віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отже, або усно віднімаємо 3,4, ось оце число, або можна записати так, ми домовилися, що в відповіді буде знак більшого модуля, тобто знак мінус. Можна так записати 3,4 відняти 1,1. Віднімаємо ось тут, від трійки віднімаємо одиницю, буде 2 цілих. Цей мінус не загубити. Дужки вже будуть не потрібні, буде 2 цілих, 4 відняти 1, 3 восьмих. Отже, ми отримали від'ємне число. Дякую за увагу. На цьому занятті ми дуже важливим речам навчилися. Ми одночасно і додавали, і віднімали, зводили додавання до віднімання і віднімання до додавання навпаки. І головне, ми отримали правила. Якщо в нас два числа з однаковим знаком, то ми додаємо їхні модулі.
І цей знак переписуємо. Якщо два числа з різними знаками, то ми віднімаємо з більшого модуля менший і у відповіді ставимо знак того числа, яке мало більший модуль. Дякую за увагу. Наступне заняття – множення і ділення.